Усім привіт! Вітаю вас на каналі До щедрого столу. Сьогодні ми продовжуємо тематику приготування швидких страв. Будемо готувати трубочки із сиром та зеленню із лаваша. Лаваш настільки популярний нині, що без нього і справді важко обходитись. Із дріжджовим тістом треба гарно повозитися, аби досягти певного результату. А тут раз-два і чудове блюдо готове. Тож готуємо і ми, і просто зараз. Що для цього необхідно? Вірменський лаваш, яйце, зелень кропу чи петрушки, твердий сир, кисломолочний сир, сіль і перець, рослинна олія для смаження. Рецепт знаходиться під відео. Тож готуємо. Для приготування трубочок я використала вірменський лаваш з загальною вагою двісті грамів. І розрізала на прямокутнички, такі однакові, і зробила це раніше, аби зекономити ваш час. Зараз на деякий час ми відкладемо їх. Так, а далі ми готуємо начинку для трубочок. Так, перш за все ми натираємо наш сир твердий. Я приготувала сулугуні. Ви можете моцарелу, можете будь-який, який вам подобається. Отже, натираємо на терці із великими вічками. Натертий твердий сир поєднуємо із кисломолочним сиром. Кисломолочний сир у мене п'ятипроцентний. Ви можете використати і дев'ятипроцентний, який вам більше до вподоби. Далі нарізаємо кріп. Ви можете використати і петрушку, те, що вам більше подобається. Отак, дрібненько. Тепер додаємо сюди трошки солі, потім трошки перцю за смаком і яйце одне. Так, а якщо у вас сир дуже, скажімо, сухий, можна додати два яйця. І це все ми зараз дуже гарненько перемішуємо. Масу вже нашу приготували, а тепер беремо, так, набираємо цю масу і легенько так покриваємо лаваш, але не доходячи до кінця, приблизно два сантиметри. Так, отак гарненько розмазуємо і загортаємо зараз у трубочку. Отак легенько, дуже-дуже швидко трубочка загортається. От. І так усі трубочки ми робимо. Отже, у нас вийшло дванадцять заготовочок, і треба їх зараз посмажити на рослинній олії. Викладаємо трубочки на розігріту сковородку із рослинною олією і смажимо по три хвилини із кожного боку до зарум'янення. Під час обсмажування ми легенько притискаємо лопаточкою наші заготовки. Як тільки трубочки підрум'яняться, їх негайно треба перегортати на інший бік.
Готові трубочки викладаємо на серветки для того, щоб всмоктувався зайвий жир. Отже, наші ліниві трубочки із лаваша із сиром та зеленню готові до споживання. Дуже ніжні, апетитні і соковиті вийшли вони у нас із ніжною хрумкою скоринкою, а всередині із м'якою начинкою. Тож і ви готуйте смачні страви зі щедрим столом, пишіть мені свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. Я ж бажаю вам тільки всього найкращого. До наступних зустрічей!